Фінальну частину розіграшу Кубка Дружби з міні-футболу серед юнацьких команд Надвірнянського району. Як завжди, ці змагання організувала і провела районна федерація міні-футболу, голова Віктор Татаренко. А присвячені ці змагання були Дню Перемоги. Вісім команд, поділені за жеребкуванням на дві групи, змагалися за коловою системою, а до фінальної частини виходили по дві команди з кожної групи. У першій групі команда «Краєвид» село Чорний Потік достроково забезпечила собі вихід у фінальну частину, а доля другої путівки вирішувалась у грі між командами футбольного клубу «Битків» та «Страгора» село Стримба. Досить довгий час рахунок був нічийним, але все ж таки битківчани виявились сильнішими, здобувши перемогу з рахунком чотири один і теж вийшли до півфіналу. У другій групі несподівано для всіх команда «Зелена» випередила всіх своїх суперників та стала переможцем групи. А другу путівку розігрували старі суперники – надвірнянська команда «Карпати» та футбольний клуб «Перерісль». Спочатку передували надвірнянці, яких для виходу у фінальну частину влаштовувала тільки перемога. Але незадовго до закінчення гри рахунок стає нічийний три три. І цей рахунок вже влаштовує команду з Переросля. Надвірнянці всіма силами намагалися вирвати таку необхідну перемогу, і це їм вдалося. Орест Зіняк та Євген Гельон забивають два голи і виводять свою команду у фінальну частину. Напередодні самого Дня Перемоги відбулися вирішальні ігри за право заволодіти Кубком Дружби. У першому півфіналі зіграли команди «Битків» та «Зелена». Практично весь перший тайм більше атакували битківські футболісти, але дуже впевнено у обороні грали їхні зеленські однолітки, для яких вихід у фінальну частину та ще й з першого місця став вагомим успіхом. Здавалося, що діло йде до сухої нічиї, але у середині другої половини гри нападник битківської команди Андрій Корж все ж таки відкриває рахунок. Зеленські гравці практично всією командою пішли в атаку, намагаючись зрівняти рахунок та довести справу до серії пенальті. Потрібно зауважити, що декілька чудових моментів у них було, але м'яч вперто не йшов в ворота. Натомість битківчани зуміли в контратаці забити і другий гол. Долю матчу було вирішено два нуль і Ф К «Битків» у фіналі. Друга півфінальна гра між надвірнянськими «Карпатами» та «Краєвидом» розпочалася з прикрого автоголу у виконанні надвірнянців. Намагаючись віддати пас воротарю, захисник не розрахував реакцію свого воротаря і переправив м'яч у свої ворота. Поки гравці господарів, шоковані таким розвитком подій, намагалися розібратися у цій ситуації, їх суперники забили ще два голи, і доля гри була вирішена. І хоча весь другий тайм надвірнянці безперервно атакували ворота своїх суперників, але м'яч вперто не йшов у ворота. Слід відзначити, що практично всю гру йшов дощ, який заважав команді господарів показати всі свої найкращі якості, але тим не менш три нуль на користь «Краєвиду», і вони також виходять у фінал.
У грі за третє місце, розлючені поразкою у півфіналі, надвірнянці повністю переграли своїх суперників з Зеленої, здобувши впевнену перемогу з рахунком п'ять один і тим самим здобувши бронзові нагороди розіграшу Кубка Дружби. Фінальна гра між футболістами Биткова та Чорного Потоку розпочалася дуже активно. З боку обох команд численні удари по воротам, гострі красиві комбінації, як наслідок цього забиті голи, обидва у ворота краєвиду два нуль після першого тайму на користь Биткова. Після перерви Олександр Шовгенюк скорочує відставання у рахунку два один і грати ще чотири хвилини. Але битківські футболісти розігрують красиву комбінацію і виводять на завершальний удар Івана Іванюка, який цей момент вдало використовує. Часу залишилося обмаль, так що рахунок до закінчення гри вже не змінювався. Нелегка, але цілком заслужена перемога з рахунком три один, і гравці футбольного клубу «Битків» стають володарями Кубка Дружби з міні-футболу, присвяченого Дню Перемоги у Великій Вітчизняній війні. Урочисте нагородження команд призерів проводили організатори змагань, голова районної організації партії «Удар» Віталія Кличка Микола Чикачов та його заступник Василь Завадський, голова районної федерації міні-футболу Віктор Татаренко та почесний гість турніру, ветеран Великої Вітчизняної війни, кавалер численних орденів та медалей, полковник у відставці Микола Дмитрович Андрусяк. Зайняте четверте місце грамотами нагородили гравців зеленської команди. Бронзовими медалями та дипломами відзначили гравців Надвірнянських Карпат капітан Євген Гельон. Срібні медалі та дипломи дісталися фіналістам дружній команді «Краєвид» із села Чорний Потік, капітан Андрій Шовгенюк. А переможці змагань – команда футбольного клубу «Битків» Михайло Петрик, Ярослав Рогів, Володимир Юрчелюк, Андрій Корж, Іван Іванюк, Павло Хіцов та капітан команди Андрій Клюба отримали головні призи – золоті медалі, дипломи переможців, красень кубок та футбольний м'яч, виготовлений до Євро двадцять дванадцять, який люб'язно презентував постійний спонсор мініфутбольних змагань, директор ресторану «Карпати» Василь Кузюк. Як і завжди, були визначені кращі гравці, ними стали воротар Михайло Петрик, захисник Орест Зіняк, нападник Андрій Корж та кращий гравець турніру Михайло Ліхновський. Всі вони були нагороджені спеціальними дипломами та пам'ятними призами від директора охоронної фірми «Січ» Володимира Нагорного. Не залишився без подарунку і почесний гість розіграшу Кубка Дружби ветеран Микола Дмитрович Андрусяк. Йому урочисто вручили пам'ятну відзнаку до Дня Перемоги і розкішний букет квітів. А Микола Чикачов, нагороджуючи ветерана, відзначив, що в особі Миколи Дмитровича вшановує всіх ветеранів Великої Вітчизняної війни, віддаючи їм свою шану за наше теперішнє мирне життя.
Поздравлю вас з закінченням фіналу. Поздравляю першу команду «Бідьку», яка зайняла, і всіх футболістів, щоб мирно, щасливо грали далі, вперед виходили. І всього-всього найкращого вам.
На черзі розіграш відкритого кубка міста Надвірна «Кубок надії», присвячений Міжнародному дню захисту дітей, Кубок Краєвид Карпат, який вже традиційно буде проведено у селі Чорний Потік. Кубок до Дня молоді – турнір, який традиційно проводить районний центр соціальних служб для дітей, сім'ї і молоді. Розіграш кубка «Карпатські зорі» пам'яті футболіста і тренера Володимира Перегінчука. Всі ці змагання будуть проходити літом нинішнього року, а більш детальну інформацію можна отримати у засобах масової інформації та інтернеті.